У селі Дмитрівка Бородянської громади голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко презентував нову програму відбудови приватних будинків, зруйнованих унаслідок російської агресії.
Вона передбачає у собі відбудову дев'яноста трьох приватних будинків на території п'ятнадцяти громад Київської області на п'яти районах. Ми будуємо з нуля кожен будинок, робимо ремонт всередині будинку і навколо будинку робимо всю територію, всі комунікації будуть зроблені. І наше завдання – всі ці будинки відбудувати до кінця року.
Будинки відбудовують на тому ж місці, де вони були і раніше. Площа осель від сімдесяти до ста двадцяти квадратних метрів. Зараз у рамках цієї програми вже в активному процесі будівництво п'ятдесяти п'яти домівок.
Ми будуємо ці будинки за рахунок обласного бюджету. І також долучились до цієї програми деякі громади, які співфінансуванням з нами відбудовують будинки для людей. Весь проєкт дев'яносто три будинка буде коштувати чотириста двадцять мільйонів гривень.
Руслан Кравченко зазначає, це не перший крок області у відновленні приватного сектору. Перший етап програми комплексної відбудови розпочали з Ірпеня. Зараз у місті відбудовують цілий мікрорайон на вулиці Багірова та Гостомельському шосе. тридцять дві пошкоджені оселі тут капітально ремонтують, сорок будинків зводитимуть з нуля. І ще дванадцять інших ірпінських приватних будинків потрапило в презентований щойно проєкт.
Кожна громада комісійно розглядала всі заявки, обирали людей, і потім комісійно вони подавали всі заявки і претендентів до Київської обласної військової адміністрації, де також були, була комісія, яка, яка розглядалась.
Серед громад, від яких не потрапив в обласний проєкт комплексної відбудови жоден будинок – Гостомель. Проте керівництво області зазначає, працюють і інші державні програми, на які можна подаватися.
Станом на сьогоднішній день урядом відкрита можливість, да, є дія постанови по компенсації витрат до двохсот тисяч гривень, є відновлення. До речі, по цій програмі Гостомельській громаді звернулося чотириста, по пам'яті чотириста вісімдесят дев'ять осіб за такою допомогою. Найближчим часом відкривається наступний етап є відновлення, це сертифікати. Люди будуть отримувати сертифікати за зруйноване та знищене майно.
Очільник Київщини Руслан Кравченко запевняє, кожна домівка, зруйнована ворогом, поетапно буде відбудована.
Завдання президента України Володимира Зеленського передбачає, що ми повинні відбудувати все зруйноване майно в Київській області у найкоротший строк, якісно і щоб було краще, ніж було. На заздрість ворогу, щоб ворог від своїх заздрістів помер.